Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Renault Megane 3 2011 року виготовлення. 1,5 дизель. Для даного автомобіля придбав на сайті Exist.ua ось такий ось килимок фірми Baseus. Ось тут його каталожний номер, гелевий коврик, тримач Baseus for щось folding bracket anti-skid pad. Ось таке величезна назва така. Таке пакування цікаве. Тут глянцевий малюнок самого тримача, фірмовий логотип Baseus. Тут ось намальовані різні інструкції. Ось такий приклад, як він буде виглядати. Тут якісь голограми, бачите, відображаються. Ну і запаковано воно все гарно. Ось така тут клейкий кружечок. Зараз ми його спробуємо. Однією рукою не дуже зручно, але треба якось відкривати. Так, відкрили, дістаємо. Ось такий ось килимочок. Він прозорий у нас. Ось. М'якенький. Поділений на 4 секції. Це для того, щоб можна було його робити ось так. Тобто як тримач, щоб телефон стояв в якомусь положенні. Так, тут у нас фірмовий напис Baseus. Ось такий дизайн. Якісь соти. Добре. Йдемо в автомобіль. Сідаємо. Так. Ось такий у нас салон. Така панель. Ось. І тут чомусь у даної моделі не продумали ще місця для мобільного телефону або для якихось гаджетів. Тобто, ну ось, наприклад, телефон. На панелі він ковзає, падає. Ну, тобто, бачите, не дуже зручно. Ось тут іноді кладу, але також він тут дригається, пригає. Ну, якщо дорога не дуже зручна, то не дуже зручно. Так, отже, ось такий килимок, він прозорий. В принципі, ось так буде виглядати. Він в захисній плівці, тому зараз, ага, ось так, щоб було. Знімаємо нижній слой цієї плівки. Ось так. Трошки протремо нашу панель від пилу.
Навіть отут на вигині приклеїмо чи положимо наш килимок. Ось беремо килимок і. Ні, давайте ось так його. Ось. Він одразу нібито приклеюється, але він не приклеюється. Просто у нього така фактура, що він ну, щеплення має гарне. І знімаємо ось цю другу захисну плівочку. Ось так виглядає цей килимок. Стильно, сучасно, прозорий. Видніється фактура нашої панелі. І зараз ось спробуємо наш телефон, наприклад, ось так кладемо. І він також ніби приклеюється. Ось. Ну, держиться він. Ого, він навіть аж пристає. Можливо, це тому, що ще новий. То бачите, навіть треба віддирати телефон. Так. Зараз спробуємо ще ось для прикладу ось так зробити, як в рекламах показують. Буде він так тримати чи ні? Так, ось дивіться, який вигин. В принципі, тримається. Так. Ну так він лежати не буде, тому що не дуже зручно. Ну, плюс-мінус отак, я думаю, покладу. Там вже буду дивитись по ситуації, його можна перекладати, куди ви хочете. Можна навіть ось тут його покласти. Так само, але тут буде він заважати обзорності. Тобто ми його кладемо ось тут. І ось кинули телефон і поїхали собі. Він нікуди не дівається. Також написано, що можемо ми зробити ось так, наприклад. Поставити ось так телефон і вімкнути якісь собі, наприклад, мультики дитині або навігатор. Також дуже зручно. Ну, але це потрібно буде якось розвертати його до себе. Ось, наприклад, ось так. Зараз трохи налаштуємо. Ось. Поставили. Ну так, трохи втрачається його міцність прилягання, але все одно тримається гарно. Все, будемо використовувати ось такий ось стильний килимочок.